Доброго дня всім, і дорослим, і малим. Сьогодні ми з вами поспілкуємось про одне цікаве та корисне явище на небі. А про яке явище ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Будьте уважні. Шапки сірі пливуть, на перехожих дощик льють. Як ви гадаєте, що це? Так, це хмаринки. Легенькі, пухнасті, вони такі казкові, і якщо уважно подивитись на хмаринки, то можна побачити, що вони бувають схожі на тваринок. Одна на великого ведмедя, інша на серденько, третя на дільфіна, а четверта на метелика. Тож спостерігати за хмаринками дуже цікаво, а ще вони дуже корисні. Іноді з хмаринки йде дощик, який дуже потрібен усьому живому на землі, і квіточкам, і рослинам, і деревам, і річкам, озерам, рибам, які живуть в річках, тваринам, які п'ють водичку з річок. А зараз я пропоную вам зробити хмаринку. Для цього нам потрібно кольоровий папір, вата, клей, пензлик для клею, ножиці. Заздалегідь намалюйте на аркуші паперу майбутню хмаринку та обережно виріжіть її ножицями. Тут вам можуть допомогти батьки. Пропоную зробити різнокольоровий веселковий дощ. Беремо кольоровий папір і робимо ось такі смужки. Змащуємо край смужки клеєм та склеюємо з іншим кінцем. Ось таке кільце в нас вийшло. Беремо наступну смужку іншого кольору і з'єднуємо її ось так.
Так продовжуємо з іншими смужками, щоб в нас вийшов гарненький ланцюжок. Нам залишилося веселковий дощик приклеїти до хмаринки. Край ланцюжка змащуємо клеєм і приклеюємо його до хмаринки. З наступними ланцюжками робимо так само. Тепер беремо пензлик, гарно змащуємо нашу хмаринку клеєм, не жалійте його, відриваємо маленькі шматочки вати та приклеюємо на хмаринку. Ось така яскрава, пухнаста хмаринка у нас з вами вийшла. А фото ваших чарівних хмаринок я з нетерпінням буду чекати. Тож до нових зустрічей! Бувайте!